Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Терміни виплати зарплати, чи обов'язково затверджувати конкретні терміни виплати і яка відповідальність за несвоєчасно виплачену зарплату? Що ж, якщо говорити про нормативні документи, то саме терміни виплати заробітної плати в нас прописані, по-перше, Кодексом законів про працю, стаття сто п'ятнадцята Кодекс законів про працю. Також є а, закон про оплату труда, яким також прописані ці самі ж норми. І порядок виплати зарплати має згідно нормативки бути прописаний у колективному договорі, що укладається на підприємстві. Або також прописано, якщо немає колективного договору, ви ще тільки на стадії укладання, у нормативному акті роботодавця. Наприклад, це може бути положення про оплату праці або звичайний наказ. І е, строки виплати заробітної плати на підприємства, де є профспілки, узгоджуються із профспілками, але зверніть увагу, якщо е, на підприємстві немає профспілок, а на більшості малих підприємств немає таких, повинен бути обраний уповноважений від трудового колективу, який буде фактично, ну, замість профспілок. Та? І, відповідно, фіксуємо, та, що конкретні строки виплати зарплати прописані в будь-якому нормативному акті від підприємства. Як ви його назвете, якщо в колективному договорі прописали добре, якщо окремий наказ також підійде, якщо положення також підійде. Ну і якщо роботодавець – це підприємець, він може прописати строки виплати зарплати у трудовому договорі з конкретним працівником, бо і надалі ФОПи такі договори трудові повинні з працівниками мати. Отже, зафіксували. Далі, стаття сто п'ятнадцята Кодексу законів про працю передбачає наступні правила, що заробітна плата виплачується не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує шістнадцять календарних днів, не пізніше семи днів після закінчення періоду, за який проводиться виплата. І е, також е, третє правило – виплачується зарплата у робочі дні підприємства. І е, якщо день виплати зарплати збігається з вихідним днем, тоді ми повинні виплатити заробітну плату напередодні. Ось ці три правила дуже прості, їх потрібно виконувати. Ну і ще одне правило, четверте, Прописано для заробітної плати за першу половину місяця. Її розмір визначається колективним договором або нормативним актом роботодавця, знов-таки погодженим із виборним органом профспілки або іншим уповноваженим трудовим колективом, органом представником, але, головне, да, не менше оплати за фактично відпрацьований час розрахунку тарифної ставки посадового окладу працівника. Тобто в нас ще є норма не тільки зобов'язуюча виплачувати заробітну плату за першу половину місяця і за другу половину місяця, або ще частіше, да, тобто не заборонено і три, і чотири рази, але не менше двох. Так ще й прописано, що розмір ось цього авансу до, ми повинні мати не менше, ніж оплати за фактично відпрацьований час. Колеги, більш детально про те, як правильно розрахувати відпускні, нарахувати зарплату, компенсацію при звільненні та багато інших бухгалтерських тем ми розповідаємо на наших безкоштовних вебінарах. Щотижня підбираємо для вас актуальну інформацію та на практиці показуємо, як правильно працювати з нововведеннями. Не гайте часу! Реєструйтеся зараз за посиланням в описі та вдосконалюйте свої професійні навички разом з A V S. Тепер звертаю увагу, що перша половина місяця – це перші п'ятнадцять календарних днів місяця, тобто з першого по п'ятнадцяте число. А тобто у нас є перша половина місяця з першого по п'ятнадцяте число та друга половина місяця вже з шістнадцятого числа до закінчення місяця. І ми повинні виплачувати за кожну половину місяця і пам'ятаємо, що за кожну частину місяця ми повинні виплачувати заробітну плату не пізніше, ніж через сім днів, да? І е, також е, між двома виплатами проміжок не більше шістнадцяти днів. І е, тому за першу половину місяця ми можемо е, виплатити аванс е, з шістнадцятого по двадцять друге число, да? А за другу половину місяця з першого по сьоме число наступного місяця. І конкретні дати в нас можуть бути такими: перше та шістнадцяте число, друге та сімнадцяте, третє, вісімнадцяте, четверте, дев'ятнадцяте, ну і так останні такі триваліші з сьомого і двадцять другого. Ну і дехто встановлює на навіть такі строки, що за першу половину місяця виплачую п'ятнадцятого числа і за другу половину в останній день місяця, чи можна виплачувати Таким чином, так, будь ласка, якщо ми встановили п'ятнадцяте та останнє число, це також не буде помилковим, так, також можна виплачувати, тобто на кінець місяця вже вся заборгованість виплачена. Але не завжди бухгалтер встигає, та, таким чином підготувати розрахунки, тому обираємо, ну, так, як нам зручно. І встановлюємо, і постійно притримуємося. Пам'ятаємо, що а, також важливо, якщо а, конкретний день виплати заробітної плати припадає на а, вихідний день, ну зараз в нас та, свята а, на період війни призупинені, тому в нас можуть бути та, суботи, неділі, якщо на підприємстві вихідні дні, якщо припадає на вихідний, треба а, виплатити напередодні. Ну і е, також звертаю увагу, що деякі роботодавці е, вважають так, що якщо сам працівник напише заяву, якою попросить, а керівництво виплачувати йому заробітну плату раз на місяць, то то буде вважатися е, правильним. Ні, друзі, е, щонайменше двічі на місяць – це обов'язок роботодавця, а не його право. Тому, якщо внутрішні якісь е, правила на підприємстві встановлюють умови роботи гірші, ніж це згідно з законодавством, ну, в даному випадку Кодексом законів про працю, то ці внутрішні документи в нас не працюють. Тому е, не потрібно так робити, щоб якісь заяви писали працівники, е, робимо так, як встановлено законодавством. Ну і також може статися, що е, якісь окремі місяці нам потрібно буде виплачувати заробітну плату за першу чи за другу половину місяця раніше. Ну, по-перше, якщо день виплати збігається із вихідним днем. Ну, а по-друге, може так статися, що в якісь періоди сам роботодавець вирішить виплатити раніше. Це не заборонено. Тоді видаємо наказ чи розпорядження і вказуємо, за який період, коли виплачуємо. Ну, наприклад, на підприємстві за другу половину грудня двадцять другого року заробітна плата була виплачена двадцять дев'ятого грудня, згідно з наказом керівника. Тобто раніше, ніж встановлено було, але ж ось виплатили таким чином. І може статися таке питання тоді в бухгалтера, а якщо ми виплатили замість другого січня двадцять дев'ятого грудня, то до наступної виплати в нас вже може бути більше, ніж шістнадцять днів. Та? Тобто наступна запланована виплата в нас буде більше, ніж шістнадцять днів. Чи обов'язково в такому разі, якщо ми переносимо виплату за якийсь там період наперед, чи потрібно і наступну виплату також переносити, щоб завжди правило шістнадцять днів в нас виконувалось? А ось тут ні, не потрібно. Звертаю увагу, якщо ви виплату зробили напередодні, то наступна виплата, незважаючи на те, скільки там днів до неї, шістнадцять чи там вже сімнадцять-вісімнадцять, нічого страшного, наступна виплата буде встановлена в ті терміни, які у вас є для виплати, які закріплені вашими нормативками внутрішніми. Про це навіть Мінсоцполітики писали ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, лист дійсний, і тому коригувати кожен раз, щоб термін був між виплатами шістнадцять днів, не потрібно, якщо колись ви виплатили раніше. Вересень двадцять третього року. І, наприклад, наше підприємство встановило терміни виплати зарплати третє та вісімнадцяте число. І у вересні двадцять третього року зарплату за другу половину серпня ми не можемо виплатити третього, бо в нас п'ятиденка і субота-неділя – це вихідний. Тому заробітну плату за другу половину серпня було виплачено першого вересня. І незважаючи на те, що до наступної виплати вісімнадцятого вересня вже більше, ніж шістнадцять днів, наступна виплата буде за графіком вісімнадцятого вересня без перенесення таких строків. На період дії воєнного стану діє закон двадцять один тридцять шість, який встановлює воєнні особливості оплати праці. І так, стаття десята закону двадцять один тридцять шість, який діє на період воєнного стану, він запрацював двадцять четвертого нуль третього двадцять другого року, діє до, до закінчення воєнного стану. І там стаття десята передбачає наступне, що заробітна плата виплачується працівнику на умовах, визначених трудовим договором, тобто ну, війна війною, а заробітна плата за розкладом. І роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для того, щоб забезпечити право на а, та, отримання заробітної плати працівниками. Але ж пункт три, дивіться, роботодавець звільняється від відповідальності за порушення зобов'язання щодо строків оплати, якщо доведе, що це порушення сталося внаслідок ведення бойових дій або дій інших обставин неприборної сили. Тобто, як бачите, дійсно, якщо воєнні форс-мажорні обставини не дозволяють роботодавцю виконати свої обов'язки вчасно. Ну, це, по-перше, стосується та, тих територій України, які, на жаль, найбільше потерпають від е, агресії. Це і тимчасово окуповані території, території бойових дій. Тоді, ну, дійсно може статися так, що е, строки будуть порушені. Але це не звільняє роботодавця від обов'язку раніше чи пізніше, а все ж таки виплатити заробітну плату, якщо працівник е, працював. Ну і е, також, е, якщо да, діяльність підприємства призупинена у зв'язку з веденням бойових дій, на цей термін також може бути призупинена і строк виплати відновиться, коли відновиться діяльність підприємства. Тобто законодавчо дійсно такі підприємства, які потерпають від війни, захищені. Захищені. Ну і що ми маємо в підсумку? Що роботодавець все одно повинен, якщо це можливо, притримуватися загальних правил. Ну, а якщо не може у зв'язку з веденням бойових дій, тоді роботодавець повинен довести, що дійсно у зв'язку з форс-мажором він не може виконати свої обов'язки і виконати їх як тільки зможе. Ну і е, таким чином е, може бути так, що десь заробітна плата е, дійсно не була виплачена, таке може бути. Тепер е, давайте е, про відповідальність. А ви питали, ми відповідаємо. Чи є відповідальність за порушення порядку строків виплати зарплати? Давайте про загальні норми, які діяли до війни, які будуть діяти і після, що встановлено Кодекс законів про працю. Стаття двісті шістдесят п'ять, остання стаття Кодексу, саме фінансові санкції передбачає. І є окрема фінансова санкція за порушення встановлених строків виплат працівникам зарплати більше, ніж за один місяць, виплати не в повному обсязі. І фінансова санкція, якщо затримується виплата більше, ніж на місяць, передбачає три мінімальні заробітні плати. Береться мінімалка, яка встановлена на момент виявлення порушення, якщо це зараз, то двадцять тисяч сто гривень. Відповідно, якщо е, виплату ми робимо е, з запізненням більше за, ніж за місяць. А якщо е, не більше, ніж за місяць, да, просто один раз виплачується заробітна плата, тоді це буде вважатися загальним порушенням. І е, як і інші порушення, там е, фінансова санкція одна мінімальна заробітна плата, і все так. Ну і е, також можуть бути притягнуті до е, адміністративної відповідальності керівник та головний бухгалтер. Це стаття сорок один Кодексу про адміністративні правопорушення України і штраф від тридцяти до ста неоподаткованих мінімум доходів. Це тисяча сімсот до п'яти тисяч ста гривень може бути адміністративна відповідальність. Але е, повторне порушення е, протягом року, або якщо це порушення сталося е, щодо неповнолітнього працівника, а вагітної жінки, одиноких батьків, е, в такому випадку е, штрафна санкція буде вже е, е, перша, да, в нас п'ятсот десять тисяч сімсот, я неправильно сказала, а вже друге порушення або порушення щодо вразливих категорій працівників від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень. Тобто маємо фінансові санкції, маємо адміністративні і навіть Кримінальний кодекс України передбачає і наявність кримінальної відповідальності керівника. Але, скажімо так, кримінальна відповідальність – це треба довести, що саме навмисно були порушення строків виплати зарплати понад місяць. Тобто саме, ну, якщо буде доведено, наприклад, що головний бухгалтер замість оплати праці перерахував кошти собі на картку, да, ну, то дійсно буде е, умисне, а умисне порушення і, можливо, кримінальна відповідальність. Але за помилки кримінальної відповідальності бути не, не повинно. А тепер зверніть увагу, ось головні наші фінансові санкції встановлені статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю. А тепер подивіться, стаття двісті шістдесят п'ять відповідальність за порушення законодавства про працю, і до неї внесли таку правку. Ви її бачите зараз на екрані. У період дії воєнного стану, у разі виконання в повному обсязі та у встановлений строк приписів про усунення порушень, виявлених під час здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю, штрафи, передбачені статтею двісті шістдесят п'ять, не застосовуються. Отже, до статті двісті шістдесят п'ять ще на початку двадцять другого року були внесені відповідні зміни, які передбачають, що навіть якщо буде перевірка, да, позапланова перевірка держпраці і буде встановлено порушення будь-яких норм трудового законодавства, Інспектор не буде застосовувати штрафних санкцій, він повинен зробити припис, і якщо підприємство встановлені строки усунеться порушення, то і штрафних санкцій не буде. Тобто, якщо не виплачували своєчасно, після припису станемо виплачувати своєчасно, то і штрафу в розмірі трьох мінімальних заробітних плат можна уникнути. Але ця норма діє на період саме воєнного стану. Ну, бажаю, щоб вона скоріше пішла в минуле, щоб війна закінчилася і ми повернулися до звичайних штрафів, да, звичайних штрафів, що набагато краще, ніж війна. Ну що ж, друзі, ось це стосується строків виплати заробітної плати і відповідальності роботодавця. Хочу звернути увагу ще на одне, на один момент. Є така норма в законодавстві, якщо підприємство все ж таки порушує строки виплати заробітної плати і працівник своє отримує пізніше, ніж за законом це було встановлено, то підприємство ще й повинно нараховувати йому, виплачувати додаткову компенсацію за не в строк виплачує заробітну плату з порушенням строків, і, відповідно, чим більше рівень інфляції в країні, тим більше буде ця сума компенсації. Але сьогодні про компенсацію ми не будемо говорити, але знайте, що воно також існує, як, ну, скажімо так, компенсація працівнику його втрат. Друзі, напишіть в коментарях, чи було для вас це відео корисним. Чекаю на ваші відповіді. І до зустрічі в наступних відео.